Нам потрібно двісті двадцять п'ять грамів водички, шістдесят грамів закваски Левіто Мадре, яка вже вибродила. Як вона має виглядати? По-перше, ось тут у нас пориста структура. Всередині вона виглядає ось так. Додаємо триста грамів борошна вищого гатунку. Також можна використовувати борошно першого або другого гатунку, але рекомендую починати готувати цей рецепт з борошна вищого гатунку. Тепер потрібно ложкою замішати всі інгредієнти. Тісто буде досить липким. Це нормально, на першому етапі воно має бути таким. Коли ми всі інгредієнти замішаємо, ми залишаємо на процес, який називається аутоліз. Це процес, коли всі між собою дружаться, всі між собою женяться, і закваска, і борошно, і водичка. Відбувається процес аутолізу, тобто розвивається глютен. І тоді ми вже зможемо додавати сіль і вимішувати наше тісто далі. Накриваємо плівкою або плотним рушничком і залишаємо на аутоліз на одну годину.